Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Нові акції в магазині Аврора з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте травня. Дякую, що дивитесь, та приємного перегляду. Мильничка пластикова двадцять сім кольорова. Дозатор скляний дев'яносто дев'ять для рідкого мила. Є ось такий пластиковий за сімдесят сім гривень. сімдесят дев'ять тримач для зубної щітки з дозатором. Є ще ось такий за сімдесят сім з відділенням для губки. Аксесуари для ванної кімнати чотири предмети сто сорок дев'ять. Органайзер пластиковий сто дев'яносто дев'ять на п'ять відділень. Новинка. Кошик плетений для зберігання двісті дев'яносто дев'ять. Шльопанці жіночі дев'яносто дев'ять. Текстильний кошик для зберігання двісті сорок дев'ять. І ось такий варіант є ще з білим. Навушники в коробці сорок дев'ять вакуумні, є за шістдесят дев'ять, сімдесят сім гривень. Такий варіант сімдесят сім, вісімдесят вісім. Брелок для ключів з фігуркою двадцять сім. М'який брелок тридцять чотири. Засіб для очищення зони навколо очей з вітаміном С шістдесят чотири. Біокон пілінг скатка, глибоке очищення шістдесят чотири. Крем дитячий заспокійливий тридцять сім. Крем для ніг чотири в одному. Ціна сімдесят чотири гривні. Дезодорант чоловічий вісімдесят чотири, антипреспірант чоловічий п'ятдесят дев'ять. Паста зубна перлина двадцять сім. Тонуючий бальзам для волосся сорок чотири без аміаку. Маска для волосся Доктор Санте вісімдесят чотири. Крем-гель для душу Шик сто дев'ять. Засіб миючий універсальний для підлоги з ароматом лайму та м'яти двадцять дві гривні. Однолітровий лимон двадцять дев'ять. Парфумований гель для душу, ціна зі знижкою вісімдесят чотири гривні. Скраб пілінг парфумований вісімдесят вісім. Спрей-кондиціонер для розчісування волосся двадцять сім гривень. Шампунь для волосся лікувальний Доктор Санте вісімдесят вісім. Кондиціонер для волосся вага один кілограм сто дев'ятнадцять. Шампунь бальзам для волосся два в одному фітолінія сім трав, мигдаль, протеїни шовку та лаванда ромашка сорок чотири. Чоловічий гель з мочалкою п'ятдесят п'ять.
Маска для волосся для кучерявого та фарбованого двісті двадцять чотири. Кондиціонер для волосся Лол шістдесят чотири. Шампунь дитячий для волосся та тіла. Ціна тридцять дев'ять зі знижкою. Шампунь гель чоловічий шістдесят чотири. Ось такий ще є три в одному за вісімдесят чотири гривні. Крем-мило один літр тридцять чотири гривні. Мило шик з дозатором сорок чотири пів кілограма. дев'ятнадцять чотириста п'ятдесят грамове тридцять дві гривні, вага п'ятсот шістдесят грамів. Мило Б'янка тридцять сім, двісті грамове та двадцять чотири. Мило шик сорок чотири, п'ять штук по сімдесят грамів. Дитячий шик дев'ятнадцять. Засіб біо антиналіт для ванної кімнати. Ціна зі знижкою п'ятдесят дев'ять п'ятсот грамів. Гель профі для миття ванної кімнати тридцять дві гривні. Беко для ванни та сантехніки тридцять дев'ять п'ятсот грамів упаковка. Крем-гель для душу біо сорок дві гривні чотириста сімдесят три грами. Папір туалетний дев'ятнадцять, чотири штуки упаковка сорок сім гривень. Крижопіль шість. Туалетний папір паперо чотири штуки упаковка сорок сім гривень двошаровий. двадцять чотири вісімдесят штук. Серветки для інтимної гігієни двадцять дві, для зняття макіяжу сімнадцять. Рушники паперові сорок дев'ять. Сафі паперові рушники сто тридцять штук упаковка тридцять сім гривень. Миланка трьохшарові сімдесят штук двадцять сім. Засіб для миття скла та дзеркал тридцять дві гривні. Очисник скла з нашатирним спиртом сорок чотири. Сама тридцять чотири. Спрей для миття дзеркал двадцять сім. Блоки для унітазу тридцять дві гривні. Сама для видалення плісняви десять відсотків знижки п'ятдесят дев'ять. Освіжувач сорок дев'ять. Освіжувач Олімі тридцять дев'ять, два аромати. Серветки для оновлення чорного кольору і тканини три в одному. Упаковка десять штук сто п'ятдесят дев'ять гривень. Пастки для кольору та бруду три в одному дванадцять штук вісімдесят дев'ять. Капсули для прання сімдесят штук чотириста сорок дев'ять. Кисневий плямовивідник сто одинадцять, вага дев'ятсот грамів. Капсули Сіла двадцять сім штук плюс три у подарунок двісті сорок гривень. Кондиціонер для білизни сорок дев'ять. Рушник паперовий сто сорок дев'ять.
Білі вітрила для кольорової білизни двісті грамові п'ятдесят п'ять. Плямовивідник ушастик двадцять сім двісті грамовий. Гель Онікс зі знижкою десять відсотків сорок чотири гривні дев'ятсот п'ятдесят грамів. Мило господарське біле однолітрове двадцять сім. Крот двадцять чотири. Гель для миття унітазів п'ятдесят дев'ять. Для прання білої білизни гель двохкілограмовий дев'яносто дев'ять. Вош Фрі кілограм вісімсот грамів, ціна вісімдесят дев'ять. Рушники паперові зелені двадцять дві гривні. Серветки вологі універсальні чорні сто двадцять штук шістдесят чотири. Паперові рушники двошарові сорок сім. Ромашка вологі серветки сто двадцять штук тридцять сім гривень. Також дитячі сто двадцять штук упаковка сорок дев'ять. Таз пластиковий вісімдесят дев'ять. Рушники паперові Рута сімдесят сім, вісім штук упаковка, двошарові. Порошок для прання сто дев'ятнадцять, три кілограми. Галус гель для прання три в одному сто сорок дев'ять двохлітровий. Монблан сто дев'ятнадцять трьохлітровий. Бальзам для миття посуду Біо двадцять п'ять. Фері лимон шістдесят дев'ять. Засіб для миття посуду з лимоном двадцять дві гривні. Беко гранат п'ятсот грамовий двадцять сім. Порошок для чищення з активним киснем тридцять дев'ять. Кальцинована сода для кухні, для посуду та для ванної кімнати тридцять дев'ять шістсот п'ятдесят грамів. Санклін піна для чищення меблів та килимів п'ятдесят дев'ять. Антижир для чищення кухні двадцять чотири. Шкребок кухонний Фрекен Бок тридцять чотири. Кухонні губки пористі дві штуки упаковка сорок чотири. Великі пакети для сміття двадцять штук на дев'яносто літрів дев'яносто дев'ять. тридцятип'ятилітрові сорок дев'ять. Серветка мікрофібра для скла тридцять дев'ять. Сталева міць пакети шістдесятикілограмові дев'яносто дев'ять десять штук. Блакитні з ручками двадцять п'ять штук упаковка тридцять дев'ять. Дозатор для рідкого мила з мильничкою сімдесят сім гривень. На цьому все. Гарного дня та економних покупок. На все добре!